Привіт, мене звати Бережко Андрій, і це нове шоу "Я знаю, де ти живеш". Це шоу, в якому ми ходимо по квартирах різних коміків, стендап-коміків і дивимося, як вони живуть. Сьогодні ми будемо в гостях у Паші Пінчука. Паша Пінчук – це людина, яку ви бачили в розгонах від бродячого, це стендап-комік, дуже класний чувак. Сьогодні подивимось, як він живе. Зараз я наберу Пашу, тому що Паша мені сказав, що він скине мені ключі. <laughs> Він не хоче нас зустрічати. Алло, Паш, я вже знизу. Да, я вже знизу, ти можеш <laughs> кинути ключі? Давай. <laughs> Паша, до речі, зацінили, живе майже в самому центрі Києва, реально. Тут до Хрещатика, я не знаю, 1,5 кілометра, кілометр. А от же він. Паша! А ти вийдеш гулять?
Ой, привіт, хлопці.
Ти вийдеш гулять?
Заходьте краще ви.
Скинь попить. Давай. Ні, давай заново. Давай заново. <laughs> Мінус вікно.
Поки 0-0.
Паспорту. Поки виглядає дуже елітно. Виглядає як щось, що дуже далеко від Хрещатика, а не кілометр. <laughs> Кілометрів 400 від Хрещатику. Отче наш, іже єси на небесі. Тут треба молитися. Перед тим, як до Паші в гості заходиш.
Ви казали не готуватися, я підготувався. Бачите, як все чисто.
Паша на пошті живе, ти бачиш? Зараз і дізнаємося, як Паша живе, і посилку заберемо.
Це кажуть, що це будинок письменників. Чи мені наврали, коли здавали хату?
Я хотів сказати, що тут реально будівля письменників, тому що подивись, скільки у Паші шарфів.
Привіт, друзі! Я вам покажу свою квартиру, щоб ви розуміли, звідки береться біль стендап-коміків <laughs> і матеріал. Так,
Чувак, а двері ж вона спочатку була біла, правильно?
да, це від рук. <laughs> Або, я не знаю, хтось фарбував йодом. <laughs> До речі, тумбочка може отак. Ну, типу, хочеш так, хочеш отак.
Як робот-пилісос.
<laughs>
<laughs> А далі тобі ріелтор сказав, ну що, брати будете, прямо тут. <laughs> Можна далі не дивитися.
Ну тут я кажу, окей, що мені задаток оставлять, или що мені підходить.
Місце, де Паша Пінчук миється і какає. Це важливо.
Так, і піся, іноді мастурбує. Так, це душова кабіна. Вона приблизно виглядає так, як під час того, як я знімав квартиру, і хазяїн казав, тут клінінг був. Разів 20 сказав, що тут був.
Тут клінінг був і сказали, та ну на. Мене ще раз йобує, що тут відразу вікно є на кухню.
Ого. Да, і, до речі, чутно добре.
<laughs> Привіт!
Як ляльковий театр, поняв?
<laughs>
Та-та-та-та.
Пральна машинка стара, і ми не знали спочатку, як тут включити швидке.
Ну, це єдине, да, що старе в цій квартирі?
Ні, це найновіше, <laughs> що є в цій квартирі. І, коротше, і вона пре довго. Ми пробували, але чомусь не спробували режим часик із вітерком, хоча ніби це не і вказано.
Ну, я довго наскільки? Ну, типу, ви поки що за місяць один раз <laughs> встигли постарати.
Ну, години. <laughs> Щойно закінчилось перше прання. Потім ще отут душ, от слухай звук. Ну, типу, ти залазиш і ризикуєш на. А коли вдвох, то треба, щоб хтось стояв отут. Пінцет, щоб робити міні-операції якісь. <laughs> Це так також моє. Ну і мазь від грибка.
А грибка, я так розумію, в цій хаті прям дохуя.
<laughs> Ну тут вона. Це я не тіло мажу, а меблі. <laughs>
Що, рухаємось далі.
Йоу.
У мене в Нікополі теж паркет. Ну, паркет це, до речі, прикольна штука, але коли він новий.
Так, і він скрипить, що коли сюди кішку перевезли, вона хуяла, що її чутно.
<laughs> А, вона і сама себе лякала.
Ну, вона ходить. Да.
Ну, оце давай з каміна, це ж камін?
Да, це камін.
Ага.
Тут.
А там по плану що треба палити обої? Сіре, сіре.
Я.
Ні, ну камін. Так я просто не розумію навіть, що, як він повинен працювати, якщо тут ні нема.
Я не знаю.
Ні дров, ні димохода.
Мені здається, тут просто насправді дуже холодно в квартирі, і мені здається, що це хоч якось, знаєш, вони щоб ефект плацебо.
Але камін якось гріє душу.
Коли холодно, такий фух, посунь ближче крісла до вогню. <laughs>
То ви взагалі розумієте, що є у Паші вдома? Це просто...
Давайте я вам зіграю. Хіба це
О, там всього дві педалі, я так розумію, рояль-автомат.
автомат? Хіба невміння зупиняло когось із людей, які роблять контент? Блюз. Я краще.
Браво!
Дякую, дякую, друзі. Дякую. <laughs> Знаєте, як називається? Вгадайте, є?
Вагнер. Чувак, Вагнер.
Ну це ж композитор, якщо що.
Але треба сказати, що цей рояль у в'язниці сидів, правильно?
Або вже мертвий.
<laughs> Боже мій.
Але це не точно. Тут, до речі, оце пішохідна дорога, бачите? От, от.
Да.
Тобто, коли ти тут ходиш, ти бачиш чітко, що у вікнах. Це як чітко бачиш.
Угу.
Тому треба видовищно.
<laughs> За скільки ти знімаєш?
<laughs> За 16.
За 16 плюс комунальні послуги, правильно?
Ну да, да.
Але ж ти ж живеш в самому центрі, кайфово, да?
Конечно. Це єдине, що я себе заспокоюю. Лежу так. Центр.
Це, я так розумію, єдине, що ти з собою зі старої квартири перевіз, да?
Ні-ні, це тут було, це через що я зняв цю. <laughs> Це
Андрій Бережко.
<laughs> і заяць. Ніхто не думав, що цього зайця буде тримати Андрій Бережко. Це подарунок моїй дівчині від її колишнього хлопця.
А може тоді
<laughs> Ні-ні-ні, не треба, вона.
<laughs> на Лесі Українку познайомити зайця з Лесі Українкою?
<laughs>
Що це?
Засовуєш хуй сюди.
Це дрочилка?
Да.
Це реально?
Да.
А ну. Там був твій?
Конечно, а що ви думали?
А чого він такий липкий, блядь, тоді?
<laughs> Ну, це із-за варення.
<laughs>
Так він не спить.
<laughs> Я тебе могу включить сейчас порно, если хочешь, глянешь.
Давай. Паша, розкажи, будь ласка, мастурбація у відносинах це норм?
Та думаю, да, якщо це не шкодить. Бо буває, що мастурбацію ти ж замінюєш, поняв? Іноді ти просто.
Вибираєш. Ти такий, зараз краще мастурбація, щось мені впадло сексом займатися.
Да. Да. А потім може бути, що кожного разу краще мастурбація, мастурбація, мастурбація. І тоді стосункам.
А у дівчини твоєї є вібратор?
Звісно.
Прикольно. Це насправді здорові відносини, коли у людей в парі є іграшки якісь і для себе теж.
Так вони просто допомагають. Ну, дивись, якби не було вібратора, наприклад, у неї, то ну, типу, оргазму досягала б вона рідше значно.
Да.
І це.
Як 13-та зарплата раз на рік.
<laughs> Ну, коротше, це типу не так.
<laughs>
А так ти можеш. Ну, коротше, так зручніше. Ти можеш просто.
Да.
Так.
Ти просто про себе під час сексу думаєш, а вібратор про неї. <laughs> Моторика розвинута.
<laughs> Уже як оператори FPV дрона. <laughs> Швидко все робиться.
Так.
О, Андрій без кепки. Оце ексклюзив.
Контент.
Дуже смішно.
Ого!
Конечно.
Оце в мене, по-перше, член.
<laughs>
Все, ми вже йдемо зараз на кровать, мені здається. Чувак, я вперше бачу себе з таким крутим тілом.
І як тобі?
Коли хочеш <laughs> самому собі відсмоктати. Чувак, це сильно.
Ну, дівчина також там в восторгі, по-моєму, Андрюха, від твого тіла.
Ого. Фу, як погано повертатися в реальність. <laughs>
Давайте почнемо по логіки. Ранок починається. Ти обираєш або цю кавоварку, або цю.
А це фільтр кава?
Ну, чаша от мультиварки, вот мультиварка. Похожа на шлем мотоциклетный.
Реально. Це от кібертрак від Ілона Маска і наступна оця штука.
Да.
Оце теж раритет.
Це я купував на OLX, приїхала грязна нахуй.
За скільки ти купував?
За косарь. Или за 750, не пам'ятаю. Короче, я не міг розібратися, як включати. Логіка. Я не все зрозумів, але от тільки як гріть. Натискаєш мікроволни. <laughs> Хвилини, або десятки хвилин, або одиниці там. І секунди, десятки, або... Тут, типу, от базові навички програмування треба мати.
Слухай, ну... <laughs> Трошки IT-курсу закінчити. Може, через цю мікрохвильовку можна зламати якийсь монобанк?
Мені здається, можна через цю мікрохвильовку як мінімум додаток якийсь зробити мобільний.
Або ВПО собі оформити.
<laughs> Або збивати з курсу ракети ті шахеди. <laughs>
Так, да, типу, в нашому полі, в нашому полі. Постріл!
Прикинь, натискаєш пам'ять. Колись давним-давно. <laughs>
Паша, пам'ятаю тебе маленьким, ще коли ти в дитсадок ходив.
1С. Ну, это бухгалтерська вже.
Да.
<laughs> Перемкнули на бухгалтерію вже. Газова колонка. Хочу, якщо вдасться, показати, як вона є. Ні, це лагідно.
А вона коли довго не працює, вона прям пуф, отак, о, да?
Да, тут аж збоку. Фух! Полум'я їба.
Вихід!
Сусіди бігуть в укриття. Ну і колонку.
Сусіди ходять викриття і такі, Паша заїбатися вже реально вже.
<laughs> І колонку краще вмикати, коли ти поміж двох стін. Не забувати. <laughs> От, ну і витяжка.
Так. Ну це звісно.
Яка тягне куди?
Я не знаю. Якщо траву курити, то прям в СБУ.
Ну, от, куди? Ну, типу.
<laughs> У них в СБУ є такий.
Маленька труба і звідти виходить прямо з адреси. Поняв, де виходить написом адреси.
Да. До речі, ну бачиш, труба нікуди. Просто воно втягує сюди і витягує звідси. Що це за?
Це, по суті, бонг. Ну, так от живе Паша Пінчук, комік. Постійний резидент розгонів від бродячого стендапу. Да, Пашок?
Так.
Що, пішли? Я ще, знаєш, що мене що Паша думає, що він в Барбіленді живе, глянь. Приємно. Може, Віра кольори ще привезти. Народ, це було шоу "Я знаю, де ти живеш". Сьогодні ми були у Паші Пінчука. Наступного разу ми будемо у Дані Повара вдома. Подивимося, як він живе. Тому обов'язково напишіть в коментарях, як вам цей випуск. Напишіть, до кого ще сходити в гості. І дякую за перегляд. Всім до побачення.